Премія Белма 2025. Підручник з хімії для семикласників від Ranok увійшов до шорт-листа Белма 2025. Коли почули цю новину, що відчули?
Це щось неймовірне. Я хочу пояснити, що таке Белма. Це міжнародна європейська премія Best Educational Learning Materials Awards, Белма. Тобто це поважне журі, яке збирається і розглядають всі підручники європейських країн, які подаються на конкурс. Це щось на зразок Оскару кінематографу. І уявіть собі, коли ви отримуєте Оскар, ми ще його не отримали, це ми попали в шорт-ліст, в короткий список, але це відчуття щастя і гідної оцінки роботи всієї команди видавництва «Ranok».
Голова журі премії Діана Калі написала, що український підручник вразив рецензентів і вигідно вирізнявся серед інших видань. Чим цей підручник з хімії особливий?
Я от зараз взяв в руки цей підручник. Перш за все, він дуже просто написаний, тому що вважається, що такі науки, як фізика, хімія, математика, надскладні для студентів, для учнів. А цей підручник написаний дуже просто. І я хочу сказати, що це дуже складно писати дуже просто, тому що якщо ви не можете пояснити якесь складне явище, а це, мені здається, Фейнман чи Ейнштейн говорив, якщо ви не зможете пояснити якесь явище для дитини, щоб вона зрозуміла, це означає, що ви самі в цьому явищі не розбираєтесь. Ми і ставили таке завдання, щоб зробити, перш за все, цю науку цікавою для дитини, щоб захопити дитину. Ну і зрозуміло, що в цьому підручнику, от я зараз гортаю сторінки, є і структурований методичний апарат, і трошечки коміксів, купа практичних робіт. Тут є за QR-кодами неймовірні відосики, подивитися, як працюють справжні вчені хіміки. І, ви знаєте, я пишаюся Олексієм Григоровичем, Олександром Недорубом і командою «Ranok», які створили цей підручник. Насправді це цілий комплекс, це не тільки підручник, це і методички для вчителів, і робочі зошити. До речі, зараз покажу. От дивіться, до цього підручника є отакий робочий зошит. Ну, ми зазвичай звикли до того, що робочі зошити – це якісь лінійки там для лабораторних робіт. А цей робочий зошит кольоровий, в ньому є отакі кольорові вкладочки.
Є купа цікавих завдань, хоч і це підручники вже, це діти вже дорослі, це восьмий клас, але це все одно діти. І ми хочемо робити таким чином, щоб це було цікаво дітям. Ну і плюс вчителям дуже легко навчати за цим підручником, тому що ми цілий комплекс матеріалів для вчителів підготували.
Українські підручники вдруге потрапляють до шорт-листа Белма. Що це говорить про рівень українських навчальних видань?
Я хочу сказати, що ми не тільки говоримо, що ми йдемо в Європу, а перш за все команда видавництва «Ranok» намагається зробити підручники на європейському рівні, тому що ми вже думаємо про європейський експорт, тому що зазвичай після таких нагород, після таких міжнародних нагород до нас вже звертаються видавці з інших країн аналогічних підручників з питанням, чи можна купити ліцензію на переклад. І я дуже надіюся, що цей підручник стане відомим не тільки в Україні, а й у всьому світі.
Як ця відзнака вплине на репутацію українських підручників у Європі?
Ну, зрозуміло, позитивно. Я думаю, що тільки-тільки європейці відкривають для себе Україну. Тому що буквально 10 років тому України не було на ментальній карті європейців. Про Україну мало що знали. А зараз все більше і більше ми дивуємо європейців позитивними речами, і це дуже добре.
Наскільки зараз важливо для України отримувати міжнародне визнання саме у сфері підручникотворення?
Для України зараз все важливо. Отримати міжнародне визнання як стійкої країни і неймовірної нації українців. І країни, яка має дуже довгу тисячолітню історію. І країни, яка дала відомих науковців і культурних діячів всьому світові. Тому, зрозуміло, і в царині підручників це теж дуже важливо.
Чи може нова відзнака Белма стати поштовхом для збільшення експорту українських навчальних матеріалів за кордон?
Я вже говорив про це. Зазвичай після такого міжнародного визнання можливі контракти, і цього року буде виставка у Франкфурті, де у нас вже заплановані перемовини. Зазвичай за кілька місяців плануються такі перемовини з нашими зарубіжними контрагентами. Я дуже надіюся, що ми будемо поширювати ці підручники не тільки в Україні, а й по всьому світу.
Чи любили уроки хімії в школі і чи подобався вам підручник, за яким ви вчилися? Чому?
Предмет хімії мені дуже подобався, тому що у нас був пречудовий вчитель, ми робили експерименти. До речі, зараз в школах проблеми з тим, щоб робити ручками експерименти. Саме для того ми і записували відео особливо для тих дітей, які не мають можливості навчатися офлайн, це в прифронтових територіях. Ми робили відео експериментів, щоб вони подивилися. Тобто предмет хімії мені подобався, а підручник ні. Він був такий, мені здається, взагалі без кольорових ілюстрацій. І, ну, заважкий, дуже заважкий був. Тому я зараз дуже надіюся, що нашим дітям ці книжки сподобаються.
Чи є у вас улюблений дослід або спогад, який можна було б назвати «Хімія дитинства»?
Так, мені батьки купили такий великий експериментальний набор, це називався «Юний хімік». До речі, у видавництві «Ranok» вийшов також величезний набір для юних хіміків. Така коробка, де можна в домашніх умовах робити домашні експерименти. І, повірте, це дуже цікаво. І я б хотів би, щоб якнайбільше в країні дітей захоплювалося не тільки вивченням іноземних мов, наприклад, це потрібно, чи літературою, а й ще такими природничими науками, як фізика, хімія, біологія, тому що це дуже важливо. Я, до речі, хочу показати підручник з біології. Він дуже красивий, подивіться, який, от якщо порівняти це він з іншим макетом зробленим, ну, це авторів Тагліна, Самойлова та інших співавторів, але це неймовірний підручник, і я дійсно радію цьому.
Державна програма «Пакунок школяра». Ви активно ініціювали внесення змін у додаток постанови 809 про державну допомогу для першокласників «Пакунок школяра», щоб на кошти з цього пакунку можна було придбати українські книги. Чому це так важливо?
Я б сказав би, ну, це зрозуміле питання, що якщо дитина йде до школи, то батьки мають купляти не тільки меблі чи канцтовари, як на що можна витратити гроші от за цією державною допомогою, яка називається «пакунок школяра». Хочу пояснити, що всі батьки першачків, дітей, які йдуть в школу, восени можуть витратити гроші, які надаються державою через віртуальну картку. Ці гроші можуть витратити на одяг, на взуття, на канцтовари. І я здивувався, що в цьому переліку немає книжок. Тобто ми йдемо до школи без книжок. А на що ми в школу йдемо? Зрозуміло, що вчитися. Тому я вважаю, що книжки дуже, дуже важливі. І я вдячен всім і колегам, всім, хто долучився для того, щоб промотувати ідею, що пакунок школяра неможливий без книжок.
Вже офіційно відомо, що з 1 жовтня перелік товарів розширять і на кошти з пакунку можна буде придбати книги. Чи вважаєте цей результат маленькою перемогою?
Це велика перемога, тому що освіта неможлива без книжок. Я дуже вдячний урядовцям, які дослухалися до видавців, до Української асоціації видавців, до всіх небайдужих. Я вдячний Юлії Свириденко, прем'єр-міністру України, ТВО міністра культури Тетяни Бережній, з якою я особисто спілкувався і переконував, і вона погоджувалася, що книжки мають бути в пакунку школярів. Тому я це вважаю великою перемогою. І те, що батьки можуть купити на ці гроші українські видання, це велика перемога. До речі, це поширена практика у всій Європі, коли батькам або підліткам, батькам дітей або підліткам надаються такі грошові сертифікати на придбання книжок будь-яких. До речі, це дуже добре, ще потім можна відслідкувати, які саме книжки куплялися, ну і зробити статистику. Це ж реальне вивчення попиту, і можна вже зрозуміти, що потрібно батькам.
Як думаєте, як батьки й учителі сприйняли новину про можливість витрачати кошти з пакунка школяра на книжки?
Я не знаю, чи знають про це батьки чи вчителі, тому що буквально сьогодні повідомили, от коли ми знімаємо це відео, сьогодні повідомили про це. Ну, зрозуміло, я думаю, що всі це підтримують.
Якби ви зараз збирали пакунок школяра для своєї дитини, що б туди поклали насамперед?
Насамперед, звичайно, книжки. Я б пішов би до книгарні і запитав би у своєї дитини, до речі, у мене зараз синочку найменшому 4 рочки, і коли він піде в школу, я обов'язково з ним піду до книгарні. Я і зараз з ним ходжу до книгарні і роблю так, щоб він сам вибирав ті книжки, які йому подобаються. Звичайно, я намагаюся якось рекомендувати чи підсовувати ті книжки, які, на мою думку, корисні, але я ніколи не обмежую його вибір.
Яку книжку ви б порадили батькам купити першокласнику на кошти з цього пакунка?
Звичайно, книжки видавництва «Ranok». Я, до речі, от тут підготував. І не просто книжки видавництва «Ranok». Ми, мабуть, чи не єдине видавництво, яке лідер на ринку підручників, але підручники в школах безкоштовні, і не треба підручники купляти. Але є багато науково-популярної літератури, які ми видаємо Світові хіти. От, наприклад, в руках у мене така величезна енциклопедія знань. Подивіться, як оформлена ця енциклопедія. Я не знаю, чи видно на відео. Це просто неймовірна книга. В одній книжці більше 10 тисяч ілюстрацій. Ви вдумайтесь, яка це колосальна робота видавництва, щоб зробити таку енциклопедію. Або от така енциклопедія «Наш світ у малюнках». Це ті, хто більше, ну, скажімо так, подобається біологія. Ну, для маленьких дітей ще біологію не вивчають, але рослинний, тваринний світ теж можу показати, як це все виглядає. Тобто це неймовірна, неймовірна книжка, як на мене. Тому от я такі енциклопедії дуже-дуже рекомендую. Можу от показати крупним планом.
Новий механізм доставки підручників від видавця до школи. Цього року запроваджено нову систему доставки підручників напряму від видавця до школи. Що стало поштовхом для таких змін?
Я намагаюсь дуже просто пояснити. Раніше ця відповідальність і ланцюжок поставки був розірваний між виконавцем, між розробником книжок, між тими, хто друкував, і ті, хто доставляв до шкіл. І бувало таке, що видавці надрукували книжки, а в школах, ну, це така поширена була практика, що в школах на 1 вересня книжок не було. Зараз видавці відповідають за весь процес від початку, від створення підручника до доставки цього підручника безпосередньо до шкіл. І тоді вже неможливо сказати, а ми вчасно надрукували, це перевізники щось там не перевезли, тому що зараз є єдина відповідальна особа. І я вважаю, це дуже добре, тому що є з кого спитати. І я як директор видавництва «Ranok» не боюсь відповідальності, тому що мені приємно, що ми чи не єдине видавництво, яке вчасно доставили підручники до школи.
З якими труднощами ви зіштовхнулись під час організації доставки підручників?
Труднощі були величезні, тому що це був запущений ця модель доставки цього року, і буквально від постанови Кабміну про зміну порядку доставки підручника пройшло 56 днів з моменту прийняття цієї постанови до 1 вересня. І часу дуже було мало на підготовку до роботи, тому що в системі, в якій все акумулювалася інформація про адреси доставки шкіл, де має підписуватися доставка, працювало більше 12 тисяч людей. Уявіть величезну систему, до якої підключено всі школи України, всі адміністратори України, там є особисті кабінети. І зрозуміло, коли процес тільки запускається, Дуже багато недоліків. Були і неправильні телефони, і неправильні адреси доставки, і купа було непорозумінь, як саме підписувати в електронному вигляді, тому що ця система працює виключно в електронному вигляді. Я це теж вважаю це величезним досягненням. Не треба купу паперових актів, бланків пересилати, все виключно в паперовому вигляді. Тому труднощі величезні, але я вважаю, що цього року видавці справилися в основному, а наступного року, коли ми вже проаналізуємо недоліки, запропонуємо Міністерству освіти, як покращити це все, і наступного року буде набагато краще, я вважаю.
У спільноті бібліотекарів представники шкіл поділилися відгуками доставки підручників з фізики та природничих наук від Ранку. Всі задоволені. Проте ви, напевно, маєте особисті пропозиції до покращення процесу доставки підручників до шкіл. Розкажіть про них.
Купа технологічних пропозицій. Ну, наприклад, коли, уявіть собі, величезна кількість людей вносять інформацію в систему, де відмічають, наприклад, відповідального і номер телефону. І це нормально, коли людина помиляється, тобто може бути помилка. Це ж дуже легко виправити, наприклад, зробити аутентифікацію, коли людина вносить дані, а потім смс-кою надходить код підтвердження. Ми всі десь реєструємося. От, наприклад, це треба запровадити. Мають бути правильні адреси вибиратися з бази, тому що є бази шкіл, і щоб не люди набирали, тому що будь-яка людина помиляється, а щоб просто вибирала готову на адресу школи з конкретної бази. Тому що було багато помилок, наприклад, плутали український шрифт з, не шрифт, а гарнітуру українську з англійською, а ми вже автоматично не можемо підтягнути цю базу і, наприклад, сконектити з Укрпоштою. Тобто маса технічних таких дрібних речей, які точно можна покращити. Наступного року, я думаю, вже задовго до 1 вересня книжки будуть в школах.
Ви як видавець задоволені змінами?
Більш того, я в тому числі ініціював ці зміни, тому що я вважаю, що це правильно, коли той, хто видає підручники, відповідає за весь процес, і за якість друку, і за якість контенту, і за вчасність доставки. І це правильно.
Скільки підручників і до скількох шкіл Ranok доставив за новою моделлю від видавця до школи?
Мені аж страшно, це колосальна кількість. Уявіть собі, 12 тисяч шкіл, Ми мали проконтактувати з кожною школою, телефоном наш контакт-центр зв'язувався. 1 600 000 підручників в різних комплектаціях, тому що одна школа замовляла хімію, інша школа замовляла фізику і біологію, третя школа ще щось. Тобто це тисячі, тисячі пакунків, тисячі телефонних дзвінків. Але я задоволений, що наша команда справилась. Ми працювали день і ніч. Серпень це був, з одного боку, це був такий жах, тому що ми не висипалися, а з іншого боку, ми задоволені результатом.